Ні, м'ясорубку давай.
Вирішили готувати сало з тостовим хлібом чорним, перебити його в блендері. Також вичавили сок буряковий і додали сок буряковий, додали чесник, додали спеції, перебили його блендером, зробили крем такий із сала, піджарили хліб чорний бородинський і зробили крихту таку і змішали з цим салом. І зробили таку кнелю із сала і з хлібом. Це саме українське, що може бути, це сало.
А лучок є зелений, да?
Да, ось. Да, есть.
Да, вона вже зробила. Давай, давай, кнелечку, давайте вже побіжимо. Ну, і всю концепцію амізбушу нашого з сала з буряковим фрешем це придумала Оля.
Готували всі разом.
Ну ми з кнелі скільки времени потеряли.
Давай.
Що давай, куди давати? Сюди треба давати.
Я спробувала, і було трошки забагато чесноку. Він був такий прям ядрений. І ми ж все ж таки вирішили таким його і подавати. А в нас вже не було часу перероблювати його.
Готове почти. Хто цей силіконовий коврик ставив?
Я що з ним?
Температуру піднімав?
Так.
Дякую.
Обращайся.
Спасибо.
Та я, коротше, ну, типу, щось, ну, я просто натупив, в мене буває таке. А потім думаю, ну ти чисто. Ну.
Як його парик, так не трогайте. Як цей, от, чіпси. Температуру підняв.
Включив на 160 градусів, і все, що у нас було в духовці, згоріло. Взагалі, коли на кухнях професійних хтось щось змінює, якісь налаштування, це відбувається гучно. Тобто я кому парік, чиє стоїть. Ну, так, ну, да і раніше так було, що я коли підходив до паріка, питаю, що тут за температура і що тут, ну, чи нормально тут противень поставити. Антон каже, ні, це мій парік, я тут 150 градусів стоїть і пар. На пару щось готую. Він готував тоді крем-брюле, оце ж своє теж з печінки. І до цього паріка ніхто не міг доторкнутися.
У мене є трошки, оці нормальні ще, а ці згоріли.
У мене буквально було 6 чіпсів з тої гречки, і як основне воно точно там уже не буде.
Сань, давай щось друге тоді думати бігом. Бігом, бігом тільки.
Да скажи, що, я не знаю, що зараз зробити з гречки.
Гречка є, що?
У нас є просто готова гречка. Що ми з нею зробимо?
Все, зараз я щось зроблю. Давай тоді сиди сюди. Таку робимо, да?
Да.
Все, роби. Ось все пропітка.
Да.
Тортик мені подобався, але він трошечки похилився, і там було видно, як я його перекладував, були якісь такі потертості, тобто не самий охайний, бо крем у нас був все-таки зарідкий, можливо, це через вершки.
Я розстроїла, що чіпси згоріли, але ну, я в таких стресових ситуаціях просто беру себе в руки і розумію, що треба якось вийти з цієї ситуації і не істерічити, не панікувати, не кидати, треба просто зібратися і щось зробити. Тому я голову свій в порядок привела і зрозуміла, що я буду робити. Панкейки робити.
З цього?
Да.
Да.
Муку і погнали. А соус який? З шоколадом просто?
Да.
Ну, така паніка, бо ти не знаєш. Треба щось вже треба, хоч щось дати людям, розумієш?
Ми підходимо до поверхні, і ми домовилися, що кожен каже свою ідею.
Я сказала окей, але я вже розуміла, що ми будемо готувати те, що я скажу. Я розповідаю свою ідею.
Так,
Давай.
Значить, дивіться, це називається курка в винному соусі, в винному оцеті, ну, соус.
розповідай.
Значить, це все робиться соус, потім дістається ця курка і глазурується красиво, вона буде блискуча і подається. Я хочу зробити все-таки ідеальне картопляне пюре.
Так просто ми робимо курку і картопляне пюре.
Да.
У Наташі була якась там ідея. Вона мені взагалі не подобалась. Я сказала, що в мене є класна ідея. У мене є ідея, дивись, яка. Ти бачила, як подають печінковий паштет у формі томату? Можна зробити курячий мус, він дуже легко робиться. Курячий мус, всередину йде моцарела, і робимо цю плівку з томату і агар-агар.
Я розуміла, що страву, яку я знаю, яку я собі обрала в голові, я зможу правильно розподілити процеси, я зможу роздати завдання. А якщо я оберу страву когось із членів команди, то тоді я не буду як капітан розуміти ні процеси, ні взагалі страву не буду бачити. Просто
Зробити як рулет.
Мені теж подобається.
я вас прошу, давайте зробимо мою ідею. Я знаю, як вона робиться, я буду все контролювати і готувати.
<laughs> Знаєш, вона така маленька. Ну, як відкриває рота, там, блін, і мужик трьохметровий, знаєш, біжить кудись, мені здається. Ну і реально, вона сказала, як відрізала. Все, впевнена? Все, впевнена, окей, робимо. Хоча мені ця ідея не подобалася взагалі.
Понімаєш, у мене така черта характеру. Не погоджуюсь з вами, робимо те, що хочу я. Все. Ти береш девайси, бери все, все бери. <laughs> Все.
Так, а де курку взяти?
Куриця все в цьому холодильнику.
А, типу така?
Домашня, да.
Дівчата!
Давай, я розділю.
Давай, давай, давай. У нас скільки рук? 2, 4, 8 рук, година і одна курка. Ну, типу, потрібно зробити просто щось таке белісімо, смачне і дуже красиве.
Так, дивіться, по-перше, що я думаю, ми зробимо дуже жорстку геометрію. Головне – це подача, щоб це було дуже гарно. Те, що я бачу. Хтось бере моркву, чистить її, нарізає просто тоненькі кільця, які ми просто запечемо.
Слайси.
Так, буряк також чистимо, робимо ось такі буквально 2 на 2 сантиметри кубики.
Квадратики.
Також їх запікаємо як гарнір. Якщо там є полента, варимо поленту, але тверду. Потім вирізаємо прямокутники, також їх обсмажимо. Щодо курки, якщо хтось з вас може зробити крутий паштет з зеленого кольору, наприклад, щоб це був паштет, ми його зробимо кнелями.
Куриний паштет?
Так, кнелями.
Ти знаєш, що тебе ще називають тестостерон?
А, ну це так. Це просто кумедно. Кумедно, бо я рано встаю, типу, йду в контрастний душ, там віджимаюсь, роблю всякі вправи. Вака кличе мене Супермен. Там якийсь це Галя каже, що я Кен. <laughs> Та? Не образливо, просто, типа, кумедно і з таким, знаєш, задіти легенько.
І це в будь-якому випадку, що дитина, яка в спільному шлюбі, її завжди в будь-яких сім'ях люблять набагато більше. І мене якось, типу, знаєш, дуже зарано відправили на самостійні хліба оці.
Що?
Дивись, зараз закипить водичка.
Так.
Тобі треба буде оцю зелень кинуть в водичку, десь 1,5 минутки подержать, і тоді цим черпачком сюди.
А чому вона не кипить? Угу, я поняла. Так буває, знаєте, він там розказує, а мені наче хочеться його зараз обняти, отак, ну, потіскати його трошечки, що наче є своя вина, ну, що може десь трошки не додала.
Я не можу згадати конкретно того моменту, коли я очутився у бабушки, скажімо так, да? Але я там був, типа, з самих-самих маленьких, типа, років.
Наразі я стараюся йому от зараз дати все, що можу. Буває, другий раз обніму його, просто там сижу, плачу, дивлюсь на нього. Мам, що случилось? Я говорю, нічого. От, не знаю, може, за те, що тоді не дала йому цього. От зараз я от, мам, да ну не плач, да ти ж у мене сама краща, та те, те, те. І то там обнімемося, поплачемося. Ну, за ці 30 років, що йому вже він, може, він десь там щось в нього там і є, але він ніколи мене не обідив.
Там Коля пробігся. Стій, стій, зупинись, зупинись. Давай.
Стоп, а тут зараз типу а-ля рубленого тіста, стой. Так, а давай, стоп, зараз додаю.
Стій. Катя, не бігай там, бо все в кадрі.
Давай, я додаю, типу.
Давай, давай.
Так, все, робимо. Ти давай неси то, ти неси то. Думаю, подружка, подожди. Ну ти зараз не капітан, чого ти включаєшся?
Дуже багато мусора на столі. Прям скільки, мені так не подобається, поняла?
Ми це не зважимо. Давай, одним відео.
Ну, подивись, подивись просто. Кинь і подивись, подивись, що робиться. Ну, типа, вообще візуально ні о чому, вообще.
Може, зверху пробувати? Давай, може, зверху пробувати знімати. Попробуй наді мною, руки, щоб чисто було видно, поняла? А кадр зверху. І, да, зблизити.
Ні, не красиво, ти що? Давай, мішай.
Так може зайди за ту сторону.
Давай, мішай.
Бо, типу, вона щось робить, Віка, мені таке не підходить. В смислі тобі? Ну нас тут троє. Що значить тобі? Може, там Кароліні подобається, або мені подобається. Знаєш, мені таке не підходить. Все, типу, фігня, перезнімаємо.
Мені не дуже нравиться, якщо чесно. От, ну, серйозно, тому що, по-перше, дуже все грязно, по-друге, це візуально непривабливо.
Так, дивись, ось це забираємо.
Ну, типа, вообще.
Ну так, блін, ну, звісно, якщо вона сипле муку, плюхає це тісто, ясно, що воно розсипеться.
Огонь.
Стій, стій, скалку не трогай, не трогай.
Давай, бо треба вже.
Не трогай, не трогай.
Давай. Ти хочеш?
Ну, чого ти мене не слухаєш?
Давай. Ти така думаю, бо що відбувається? Я вже якось так відвикла від цього всього, тому що, не знаю, я вже привикла до якогось таких, типу, зібраності, коли ніхто нічого не метушиться, коли кожен чітко знає свою роботу.
Кароліна щось просить, Віка, Катя, принеси, Катя, принеси, Катя, ложка, Катя, цей. Я вже стою, мене тупо закипає.
Давай, зараз я ось це забираю. Нам це не треба.
Давай сюди.
Та Катя зачищає, хай, а ти
Так, все.
Ну я ж вам не уборщиця з цими зачистками своїми.
став.
Принеси то, принеси это, зроби це.
Давай.
Ну, то ти знімай тоді, я буду
Давай, давай.
Так я не до того.
зачищати з-під...
Ну, типа, ти до
На,
Давай.
мене так, як будто би я не знаю.
Кать, ти тоді почекай, Кать, ні, так не буде.
Давайте не сваріться, в нас немає часу.
Ну це не перший раз же, Віка.
Ти тоді знімай, а я буду зачищати.
Не буде робити. Мені не важко, просто треба це робити в приказательному тоні. Ну, типу, мене це збісило, що вона мені отак от таким приказним тоном.
Кать, іди знімай, я буду зачищати за всім. Я думала, ми працюємо в команді.
Я знімаю в іншому стилі.
Один працює, один знімає, один зачищає.
Да, але не треба мені наказувати, що мені робити.
Я не наказую, я просто
Скажи нормально.
Так, будь ласка, дівчата, давайте не нервувати, це називається командна робота.
розмовляю так. Що відбувається? Ну, серйозно.
Ми зараз дуже багато часу тратимо, добре?
Добре.
І я така думаю, так, дівчата, не зараз. Я би, в принципі, в цей момент би при іншій би ситуації така думаю, боже, хай її собі сваряться далі. Я би все б доробила би сама, але це потрібно ж зняти на відео.
Ну, типу, сенс зараз мінятися, якщо в нас буде інший стиль.
Вікторія, я вас прошу, будь ласка, давайте ми продовжимо зйомку.
Кать, я тоді давай прибираю, а ти знімаєш.
Я прибираю, тільки не треба мені отак от тикати. Віка, бери, знімай, то що я знімаю по-іншому. Типа, в тебе свій стиль зйомок. Типа, я якщо знімаю відео, я так не знімаю, як ти, типа.